Українська асоціація виробників картоплі разом із партнерами Інститутом картоплярства та Агріко Україна запрошує всіх долучатися до зустрічей нашого дискусійного клубу УАВК.
Дуже приємно, що сьогодні виробники в стінах науки. Дискусійний клуб дає нам змогу все-таки підняти врожайність невеликих фермерів, які мають там 2-5 гектара, 10, навчити його правильно вирощувати.
Наша країна багата не тільки на землі, сонце, води, багата на людей, багата також на досвід вирощування картоплі. У нас була мрія із друзями створити клуб картоплі, де б всі виробники, всі, хто причетний до картоплі, хто вирощує насіння, пропонує препарати, мінеральні добрива, техніку, щоб всі могли обмінятися інформацією, поділитися із виробниками картоплі. І от сьогодні, я думаю, ми зробили разом з вами перший крок з тим, щоб ми і далі збиралися, дружили, ділилися своїми знаннями, своїм досвідом і допомагали виробникам вирощувати на полях високі врожаї якісної картоплі.
Під час зустрічей дискусійного клубу ми розглядаємо найрізноманітніші питання, починаючи від підготовки картоплі до посадки, її збирання, закладання в сховище, а також економічний ефект від впровадження різних новинок в галузі картоплярства.
Це місце, де професіонали зможуть поділитися своїм досвідом, це місце, де ми зможемо отримати нові знання і покращити наші результати.
Тут зібралися дійсно люди, які мають свій певний досвід, як і я, для того, щоб допомогти нашим картоплярам краще використовувати можливості, передати свої знання для того, щоб виробництво було ефективним, якісним і перспективним.
Це дуже, на наш погляд, корисна ідея обмінятися досвідом, прийняти участь в дискусії, тому що це сприяє розвитку нашої галузі. Тому давайте разом рухатися до успіху.
Раді будемо бачити вас і чути ваші питання.
Всім гарних врожаїв!
Слава Україні! Слава людям, які працюють на землі!
Разом до перемоги!